Всім привіт! Нарешті в мене з'явився час і я хочу з вами поділитись зараз своїм дуже особистим, своєю радістю, своєю гордістю і дати вам відповідь на ваші запитання, де я пропала, чого так мало відео, чого так мало спілкування з вами, що взагалі відбувається, чому я в Польщі, чому я часто в Польщі, чи їжу я в Польщі за рослинами. Зразу дам вам відповідь на останнє питання – ні. В Польщу я їжу не за рослинами, рослини з Польщі я не привожу. А в Польщі я зовсім з іншої причини. Багато хто з вас знає, що в цьому році моя донька закінчила одинадцятий клас, і з початку літа, це саме той період, коли ви потребували моєї уваги, і в цей самий період потребувала моєї уваги і донька. По тій причині, що почались іспити, це були іспити не тільки шкільні, ми і в Варшаву їздили на іспити, і яких тільки іспитів ми не складали. То зараз я можу з гордістю сказати, що моя донька-студентка, вона буде навчатися в Польщі. Вступила вона в політехніку Ченстохова і на факультет ландшафтного дизайну. Чесно кажучи, ландшафтний дизайнер – це мені дуже подобається ця професія, але я не, не наполягала на тому, щоб моя дитина обирала саме цю професію, я її не підш-, не підштовхувала, це був її особистий вибір. Можливо, пізніше я розповім цю історію, чому ми за останніх півроку почали обирати професію, як так трапилось. Це не по тій причині, що ми безвідповідальні, ми не знали, куди дитина буде йти вчитися. Просто, як у всіх українців, плани у нас постійно змінюються. І так само було з нашою родиною, у нас були одні плани, але після Нового року наші всі плани змінилися. Але, можливо, це і на краще. Я радію, чесно кажучи, тому що я вважаю, що бути ландшафтним дизайнером – це класно, це дуже цікава професія, це творча професія. Хто дивиться мій блог, той знає, що донька, вона в мене така дуже творча дівчинка, вона і навчалась в музичній школі, вона приймала участь у різних конкурсах, вона брала перші місця, вона брала гран-прі, але вона не бачила своє майбутнє пов'язане з музикою, тому в неї були інші плани, але після Нового року і навіть її плани змінилися. На сьогоднішній день радію, подивилася розклад, який буде в неї в університеті, і там такі предмети, ну класні, не знаю, як доньці, але мені вони дуже подобаються. Там такі предмети, як вивчення рослин, вивчення добрив, вивчення ґрунтів. Тобто, я думаю, що в мене буде така помічниця, якій я зможу задати будь-яке питання, і на яке донька мені зможе дати відповідь саме з наукової точки зору. Не так, як я, да, я розповідаю вам з власного досвіду. Я з вами ділюсь власним досвідом, я не агроном, в мене немає якоїсь агрономічної освіти, Е, казати, що ой, я там вчила багато хімії, да, я вчила, у мене було сім хімії в університеті, у мене була мікробіологія, і що? Я не вивчала рослини, е, і це не була моєю професією, але м, так сталося, що рослин, світ рослин, він став для мене дуже-дуже близьким, мені стало це цікаво. І я почала розбиратися, не просто читати книжки, як воно там в теорії відбувається, я почала це пробувати на практиці. Пояснити науковими словами, чого так відбувається, я не можу. Але я можу пояснити, наприклад, своїми словами. І в мене буде свій особистий ландшафтний дизайнер, який буде мені допомагати. І навіть в мене є така ідея. Ця ідея буде вона на майбутнє. Я е, хочу, якщо Насті це сподобається, ця ідея, я хотіла би, щоб цей блог ми вели з нею вдвох. Е, я буду як практик, те, що роблю я руками, і те, що весь свій досвід я здобувала на своїх помилках. І Настя, яка буде навчатися на ландшафтного дизайну, яка буде вивчати ці рослини, вивчати добрива, ґрунти і все-все-все. Та людина, яка зможе пояснити якісь процеси саме з наукової точки зору. Чесно кажучи, я думаю, що це буде дуже класний experience, але це буде трішечки згодом, нехай вона повчиться і дойде до тих предметів, які нам всім будуть цікаві. І тоді, скоріш за все, цей блог ми будемо вести вдвох. Я хочу, щоб цей блог він був корисним, я хочу, щоб цей блог він був повністю безкоштовний. Я хочу допомагати, я допомагаю і хочу ще більше допомагати людям по тій причині, що світ рослин, він відволікає від усього, що відбувається навколо. Для мене особисто це рослини, це моя пігулка заспокійливого, яка, яка заспокоює мене в будь-якій ситуації. І я думаю, всі ви, які люблять рослини, ви також помітили, що рослини вони рятують. І ще хочу кілька слів сказати для тих батьків, які, у яких діти зараз навчаються в одинадцятому класі і які думають про вступ до Польщі. Якщо у вас є якісь питання стосовно вступу в Польщу, то можете писати мені в особисті, я з радістю підкажу, до кого ми зверталися, хто нам допомагав з вступом. Я поділюсь всією інформацією, яка є в мене. І ще кілька слів. Дитина в мене буде навчатися на безкоштовній основі, оскільки у нас є статус У К Р. Статус У К Р ми взяли, мабуть, дня чотири тому. І по статусу У К Р діти українці, вони навчаються безкоштовно до того моменту, поки в нашій країні не закінчиться війна. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть в особисті, я з радістю поділюсь всією інформацією, розповім, як це відбувалось у нас.